Добрий день, з вами FOX-FORS і Нуб. І ми, коротше, е, мусимо, нам при, дали приказ вивести мишу на волю. Коротше, зараз миша в клітці, і ми її зараз будемо вести. От там. Попробуй, попробуй показати мишу.
Бачите носик її? Там, отам, отам.
Отут. Ні, де, де носик? А вон. Тут. Я думаю, на відео не буде видно. Хоча.
Але
От, рухається. Чекай. От вусика. Ну добре. Потім як, як будемо випускати, покажу. Ну, поїхали.
я буду йти ззаду і знімати. Спереду я вріжуся в когось точно.
Добре. Ну, ми продовжимо, коли буде щось цікаве. А тут, а то тут кам'яна дорога дуже довга. От, ми по ній маємо проїхати е, з мишею. От. Ну, ми продовжимо, коли, коли станеться щось цікаве. І це продовження. Коротше, зараз миша буде на цьому. Отам носик, бачите її?
Ого. Ой, сховалась.
Ну нічого.
Чого?
Зараз вона на своєму лічному транспорті буде проїжджати просто по е, лісю. От. Отак.
Транспорт, до речі, повнопривідний.
Він дуже гарно їде. Оп. Добре, ми продовжимо, коли, коли спасательна служба переверне ту машинку. Так, ми, ми, ми цей, ми ще замовила спасательну службу, вони її перевернули. От, і ми їдемо далі, але дуже обережно, щоб вона не перев...
Назад.
отут перевернеться, я вже бачу. Тому треба назад якось, а тут заднього ходу. Що це за така мишача машина без заднього ходу? Так, о, все, з'їхала.
Це добре. Якби, якби не вод... найкращий водій взагалі світу, то, напевно, би миша знову перевернулася.
Найкращий водій світу це миша.
Не, напевно. Ніким ще не доказано, що вона може бути краще за людину. Ну, повернемося до нашої.
Нічого собі, ви бачили, як вона тільки що не повернемося, чекай, це зараз. Коротше, миша. Так ми хотіли сказати, що е, миша захотіла чомусь, я не знаю чому, але вона дуже сильно захотіла через річку переїхати. Ну, давай знімай. Якщо вона так хоче, ми їй не будемо заперечувати. О, через яму переїде. Оп. Давай. Миша, ми в тебе віримо.
Ось починається річка. Поки що все йде добре. Ой, як прискорилось. О, О, виїхала я. Молодець. Молодець, Миша.
А там далі якісь нічого вже цікавого не буде. А, ні, чекай, там якась. Якась. Що це таке? Це супер мілка калюжа. Миша хотіла проїхати по калюжі. Ну добре, як хочеш. Там ще одна калюжа є, миша, хочеш? Да, вона захотіла. Добре, їдемо через наступну калюжу. Нормально. Вау! Чуть не перевернула. Ну добре, ми продовжимо, коли знайдемо щось цікаве. І ми продовжуємо. От її ніс видно. От. От. От ніздря її. А, вона сховалась. Добре. Так, е, коротше, історію цієї миші ми розказуємо в кінці. Ну, де вона народилась, біографію, коротше. А, а тепер от як вона заїхала на камінь, коротше, і, он, і її почали тягнути. Оп. Головне, щоб вона зараз не перевернулась. І вона не перевернулась. Добре, там далі нічого цікавого. А ні! Дивіться! Тут щось дуже цікаве. Це ж супер глибока калюжа. Ну, ми продовжимо, коли знайдемо щось цікаве. Тут щось не дуже цікаве.
І ми знову продовжуємо.
І, коротше, це є. Вона їде в дорогу FOX-FORS. FOX-FORS сам зробив цю дорогу і зараз ви побачите, яка вона. Правда, я не знаю, як миша буде їхати, бо вона може тут перевернутися. Так, але попробуємо зараз. Ні, тут сильно, сильно, сильний спуск. Сильно, сильний спуск. Так, треба, треба якось. Оп, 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 оп! Добре, ми продовжимо, коли миша стане на колес.
Це було. І ми зн-
Коротше, е- це найекстремальніший переїзд миш. Е, ну, коротше, це найекстремальніша миша. Вона захотіла через, через, е, їхати через дуже-дуже глибоку е, річку. От, і це, коротше, прорив в е, цей, мишачих досягненнях. Це, коротше, саме, сам, треба Нобелівську премію цій миші дати. Вона, коротше, зараз буде переїжджати перша, взагалі перша миша в світі, яка переїжджає на машині через таку глибоку калюжу. Йой!
Всередині вона може вилізти. Стоп. Ми повернемося, коли все повернеться назад.
Чекай, вже повернулись, не зупиняй. <laughs> Ай, я дуже настрашився, тому що могли би. Могла миша вилізти. Ну нічого, так. Продовжуємо.
FOX-FORS, обережно. А то ще одна така погана.
Так, якщо миша зараз впаде в воду, ми буде, ми зараз е, буде, я дуже близько стою. Не зупиняв зра, е, цей зра- зразу. Не знаю, що роби, але вона, по-моєму, зараз завалиться в воду. Тому треба об'їхати цей камінь, що там вона застряла на ньому. <laughs> Добре, ми продовжимо, коли вона виїде з застрялості. Ну це, коротше, вона їде.
І ми
От як вона буде переїжджати. Це, коротше,
небезпечні моменти.
це, коротше, мишачий автоспорт. Ну, як сказати. Тут не так вже і глибоко, най- най- найгірше було спуск до цього, а миша навіть не, в воду не попала. Так, щоб я, щоб я тільки не накаркав. Добре. Ми продовжимо. А ні. А ну, Нубик. Оператор Нуб, іди сюди. Іди сюди.
Що? Що там сталося?
Стань на гору, подивимося, як вона буде виїжджати. Ну, мишачий автоспорт. Прорив в мишачому автоспорті і. І це, і це fail в мишачому автоспорті. Ми продовжимо, коли вже виїдемо на щось рівне. Чи я повтічок, ще потім зніму. Коротше, ми знайшли е, дуже рівну дорогу спеціально для, для миші і бездоріжника. Внедорожника. І зараз ми будемо їхати е, на її на мишачому всюдиході. Доїдемо е, до. Коротше, в нас є план доїхати до. До мишачої самої найбільшої, напевно, де миша була, ріки. От. Коротше, ми по дорозі, от якщо мене чути, давайте е, я зроблю так, щоб мене точно на сто відсотків було чути. От. Е, так, мишу. Миша, ми не знаємо, де вона народилася. Коротше, миша е, була, якби, м, ну, коротше кажучи, миша просто тупо е, народ... у нас в хаті. Ну, вона зловилася в хаті, от, і попала в мишоловку. От. Це, коротше, напевно, буде майже найдовше відео на моєму каналі. От. А, І цей. І, коротше, мені. От вона попала в мишоловку, і нам ск- м, наша місія стала вивести її з дому. Щоб вона жила на, біля річки. Ну, потічка для нас, але для миші річка. От. Ну, коротше, ми продовжимо, напевно, коли будемо щось, буде щось цікаве. Тому що, тому що в мене на каналі якісь, не знаю. Я, я не знаю, чи я то зняв, але, коротше, в мене там, е, типу, не більше п'ятнадцяти хвилин можна відео ск- викладати, тому що канал не зареєстрований. От. Я його зареєстрував, але не, не буду ризикувати. От. Не буду пробувати щось довше, ніж п'ятнадцять хвилин заливати. Поки що. Може, потім попробую. Ну, добре, продовжимо потім. Коротше, ми знайшли калюжу. От, але потім ми ще після того, як вийдемо з калюжі, покажемо вам, наскільки прикольно їде машина. А! Ого! Це навіть глибше, ніж мишача ріка. Це супер глибина. Це наша мишача компанія про... має прорив. А!
Обережно!
Стоп! Зупини відео. А цей, коротше кажучи, вона починає тонути. Ми намагаємося її витягнути. От. Коротше, це найглибше, найглибше, де була миша. Взагалі всьому, всьому своєму житті, напевно. От, і машина нарешті виїжджає з цієї глибокої, глибокої річки, як для миші, здається. Я думаю, вона подумала, що взагалі капець яка щось велике. От. І нарешті ми виїхали на асфальт, і зараз я вам покажу, як та машина гарно їде по асфальту. Дивись.
Я не встигаю за машиною.
Це, коротше, найшвидше, найшвидше в всьому житті. Було, в цьому кадрі було і найглибше, найглибше для, для тої миші. Найглибше місце в всі, всьому її житті і найшвидше місце. Ну, продовжимо, коли вже будемо її випускати. Так, це FOX-FORS, вибачте, що я, я казав, що будемо продовжувати, коли випустимо, але я не міг цього не зняти. Дивіться, які класні е, лишаються від, е, від води е, ці е, полоски. Ну, тепер вже точно, напевно. Напевно, точно, не знаю. Але вже будемо відпускати. Коротше, оцей. Миша, коротше, тоне. От, і, і тут якимось чином смарт в Карпатах, дивіться. Це Карпати, гори Карпати. Якщо не знаєте, то подивіться в Google Maps. І смарт. Опа! Я щось задивився на смарт і, коротше, миша почала тонути. Нічого собі. А, її клітка доторкається.
Добре, ми продовжимо, коли нарешті виїде, точніше не виїде, а коли нормально стане машина. Це, коротше, найглибша глибина, яка була, в якій була миша. І най... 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 Йой! Вітер подув воду.
What the fuck?
Вітер подув водою знесло ще глибше місце. Бідна миша, тримайся, ми тебе витягуємо. По чуть-чуть. Так. Дивіться, яка велика калюжа. Я не думав, що так буде. Ну, коротше, якщо буде більше, ніж п'ятнадцять хвилин, то ми будемо знімати на другу частину. От. Але.
Фоксфорд, вона зараз перевернеться.
Та, бачу. Лови. Коротше, для нас була така глибина маленька, ну, точніше велика. А тепер оце от ми заїхали, тут миша чуть не потонула. Дивіться. Взагалі, отут навіть видно, як кусочок мишоловки вже під водою був. Миша жива? Миша. А, миша. Постукай їй по клітці.
Є, жива. Вроді би.
Вроді би. Ну побачимо, коли будемо випускати.
Чекай.